У нас ще є свій борт, ось тут. Ось так. А ну покажи, як треба балансувати. Тримайся, тримайся, молодець. А тепер як ти робиш собаку мордою вниз? Отак. І отак ми ще, да, качаємося, і отак ще качаємося, ще й співаємо при цьому, да? Мані, що ти там зазвичай співаєш, коли так робиш?
Разно.
Разне.
Апорт! Гав, сидеть! Ну, і він от це от зробить, мені здається. Це лагерь строгого режиму.
А Тимурчик взагалі відпочиває, в нього є вільний час щось робити самостійно.
Звичайно, заняття у нас разом за день це максимум 15 хвилин.
Це точно не 15 хвилин в день, все, що вміє Тимур, все, що вони роблять.
Я ще до його народження почала вивчати літературу. Я беру якісь семінари, дивлюся якісь відео, читаю якісь книжки. Наприклад, останній у нас був семінар про горщик, як від памперса відлучити дитину.
Семінар по горшку. Це взагалі бредятина.
За тиждень у мене дитина перестала ходити в памперсі.
Це елементарні речі, щоб так поглиблюватись. Я навіть не здивуюсь, якщо вона проходила якийсь семінар, як почистити вушка дитині. І досконально для цього вивчила анатомію.
Складається таке враження, ніби ти це все читаєш для того, щоб себе заспокоїти і зрозуміти для себе, що ти все знаєш і все буде під контролем. Де? Нічого собі, наша ідеальна матуся заматюкалася, та ще й при дитині. Я офігела.
Ну це жесть, реально. Як можна займатися дитиною і при цьому це буде погано? Як це може бути? Дівчата, ну ви в своєму розумі, блін.
Коли робиш їй якесь зауваження, це неадекватна реакція, і починає тіпати, колотить, зжовувати губи, що її не похвалили.
Важко сказати, чим обумовлена така бурхлива реакція Даші на критику з боку інших матусь. Адже вона так само емоційно розповідала і про післяпологову депресію, і про здобутки сина. Складається таке враження, що Даші неважливо, яка ситуація навколо, вона весь час у нервовому стані. І їй варто звернути на це увагу, аби з'ясувати причини такого емоційного фону задля власного комфорту та психологічного балансу. Бо й діти, які знаходяться поруч з такими емоційно тривожними батьками, зазвичай схильні пригнічувати власні емоції. Я помітив, що Тимур дуже спокійний хлопчик, тож цікаво, чи є в цій родині місце для дитячих істерик, гніву та сліз, які є невід'ємною частиною розвитку.
Ти так багато в нього вкладаєш. Типу, ти вважаєш це своєю реалізацією?
Я вважаю, що я як мама повинна дати найкраще для своєї дитини. Тому наразі я просто його навчаю, я ж мати. Ну як я можу цього не робити?
Ні, ну я так не роблю, тому я питаю.
Я хочу бути найкращою мамою для своєї дитини. Для мене це важливо. Мені взагалі-то здавалося, що всі так роблять, але <laughs> дивлюся на дівчат і розумію, що, мабуть, не всі.
Насправді, заглиблення у різні теми виховання дитини може піти лише на користь батькам. Та варто пам'ятати, що ідеальною мамою стати неможливо. А така зависока планка може стати тривожною точкою в житті. Адже у кожного бувають дні, коли ми втомлені, хворіємо чи маємо якісь нагальні проблеми, що впливають на самопочуття. І в такі моменти краще не намагатись бути найкращою мамою, транслювати дитині іншу позицію. Я жива людина, тому інколи можу помилятись, інколи можу бути не в настрої, і це нормально. Тоді й дитина поруч з вами зможе бути різною та більш самостійною, а майбутній процес сепарації буде легший і для мами, і для дитини.